Друзі, вітаю! Голос Криму, я Владислав Селезньов. Сьогодні говоримо про ситуацію на фронті, особливо в контексті тих процесів, які відбуваються на території півдня Херсонської області. Ну і, звісно, Голос Криму завжди приділяє особливу увагу тим процесам, які нині вирують на території тимчасово окупованого Криму та Севастополя. Отже, з великою приємністю я вітаю нашого доброго друга. У нас в гостях військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов. Пане Дмитре, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю, дякую за запрошення.
Отже, ситуація на півдні нашої країни. Останнім часом чимало наших співгромадян лізуть в помиральну яму, розповідаючи про те, що ось-ось ті самі приготування ворога, пов'язане з обстрілами мосту, що єднає корабельний район з основною частиною Херсона, призведе до штурму, до проведення тих самих форсувань Дніпра, які докорінно змінять ситуацію, розклад сил та засобів на півдні нашої Херсонщини. Але це лише один з епізодів. Давайте з вами більш детально проаналізуємо ситуацію на полі бою на півдні нашої країни, відповідно з акцентом на ті процеси, що нині відбуваються ближче до Херсону.
Давайте почнемо, власне, з чуток щодо можливості проведення широкомасштабної десантної операції, ба більше того, захоплення обласного центру. Звертаю увагу, шановне товариство, що ця інформація в західних ЗМІ вкидається напередодні зустрічі президента Сполучених Штатів Трампа з російським диктатором Путіним. На мій погляд, західні ЗМІ вчергове або напряму, або опосередковано використовуються російською розвідкою для просунення власної повістки дня. А повістка дня полягає в тому, що Російська Федерація під час перемовин з президентом Сполучених Штатів буде наполягати на власному баченні закінчення війни, а саме контроль над всіма чотирма областями України, які включені до складу країни-окупанта згідно указу російського диктатора від тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. І Херсонська область не виключення. Зауважте, чутки базуються наразі, активізація бойових дій виключно відбувається в інформаційному просторі. І чутки базуються на повідомленнях про можливість проведення десантної операції на тлі ударів російської авіації по мосту, який з'єднує мікрорайон Корабел, відповідно, з Херсоном. Тобто, начебто, картинка є. Активізація засобів ураження, активізація армійської фронтової авіації, ну і, відповідно, дурнуваті коментарі корисних ідіотів, мовиться про українських військових експертів щодо масштабування театру бойових дій за рахунок Херсонської області. Тепер давайте подивимося на мапу і зрозуміємо е, взагалі можливість сценарії проведення десантної операції. Ширина Дніпра один кілометр.
що унеможливлює проведення широкомасштабної десантної операції, враховуючи те, що Сили оборони України контролюють ситуацію як засобами радіотехнічної розвідки, ну, відповідно, з використанням безпілотних літальних апаратів і е, е, з використанням засобів ураження. Це ствольна і реактивна артилерія. І ще одне досить показове. Шановні телеглядачі, географічне становище і те грає на користь Сил оборони України. Правий берег Дніпра, який контролюється силами оборони України, він географічно вищий, ніж лівий. А враховуючи рельєф місцевості, лівобережжя Херсонщини, а це в переважній більшості плоска рівнина, провести прихований характер передислокації особового складу, чи то важкої бронетехніки для проведення широкомасштабної десантної операції практично неможливо, про що і свідчить вогневий контроль Сил оборони України над всією окупованої території Херсонської області. Роблю акцент включно до адмінкордонів з Автономною Республікою Крим. Тому, коли ви почуєте знов про накопичення трьохсот плавзасобів, інша інформація є з посиланням на офіцера спецпідрозділу Нацгвардії, то варто перевіряти цю інформацію. Звідки водолаз, який не є суб'єктом розвідтовариства, апелює і бере таку інформацію, ба більше того, апелює нею на загал. І тут запитання мало би бути відповідно до компетентних органів, до Департаменту військової контррозвідки, чому відбувається те, що відбувається в інформаційному просторі України. На мій погляд, все ж таки четвертий рік війни варто навести лад з так званими військовими експертами, військовими, які коментують цю ситуацію. Свого часу, я перепрошую, пане Владиславе, трохи відволічимося, але, на мій погляд, була правильна ідея. Це, відповідно, прес-офіцери, які виключно мали коментувати ситуацію. Всі інші не мають жодного права взагалі щось коментувати. Тепер додалі, до ситуації в Херсонській області. Шановні телеглядачі, з приводу ситуації навколо мосту. Незважаючи на всі зусилля російської сторони, він не зруйнований. Так, він пошкоджений. Але росіяни визнають той факт, що це та конструкція, яку знищити практично неможливо. І головне, в чому маніпуляції західних ЗМІ і, відповідно, на жаль, і українських, які, не перевіряючи інформацію С Н Н, її поширюють. Мовиться те, що там не один міст, там є ще залізничний міст, пропускна спроможність якого значно менша, але менше з тим. Це свідчить про те, що логістика в будь-якому разі буде збережена. І не про яке оперативне оточення Сил оборони України, ба більше того, можливість проведення десантної операції і відрізання мікрорайону від Херсона не мовиться. Чому не перевіряється ця інформація?
Загадка. Менше з тим. Що відбувається на Херсонщині? Так, деяка активізація е, е, бойових дій, але в поймі Дніпра, острови, де росіяни намагаються розширити зону присутності, але завдяки знов-таки діям Сил оборони України, комплексний характер заходів, контрзаходів, ці спроби нейтралізовані. З приводу тих трьохсот плавзасобів, ця інформація була спростована пресофіцером Волошином, який чітко зауважив, що можливості накопичення подібного кількості плавзасобів немає, що Сили оборони України чітко контролюють ситуацію і максимум, на що може сподіватися російська сторона, це не більше ста плавзасобів. А говорити про можливість широкомасштабної десантної операції, тим більше, ще раз підкреслю, берег вищий за такої кількості плавзасобів неможливо. Оце і є відповідь на ці чутки в західних і вітчизняних ЗМІ щодо можливості розширення театру бойових дій, захоплення, знов-таки захоплення обласного центру.
Але тим не менш, ризики для мешканців Херсона та його передмість є. І в чому вони в першу чергу полягають?
Використання безпілотників, удари відповідно засобами ураження російських окупантів по саме цивільній інфраструктурі. Ризики є. І причому міська і обласна військово-цивільна адміністрація проводять заходи щодо евакуації цивільного населення з районів, які потерпають від ударів російських окупантів. З Корабела було евакуйовано тисяча вісімсот цивільних осіб, і сьогодні, буквально, от я отримав інформацію, двадцять дев'ять цивільних було вивезено з цього району. Тобто можемо говорити про те, що е, враховуються ті можливі дії з боку російських окупантів, а саме невибіркові удари по цивільній інфраструктурі з метою створення, і отут основне, до чого ми підходимо, для чого ця картинка, штучна ситуація паніки, хаосу, недовіри до дій центральних і місцевих органів влади, себто спровокувати масові міграційні процеси, причому в більшості своїй неконтрольовані, ну і ситуація відповідна, коли дії міської влади і центральної будуть розцінені як неадекватні щодо можливих загроз з боку російських окупантів.
Пане Дмитро, а давайте подивимось на ту ситуацію, на цю ситуацію дзеркально. З одного боку є побоювання частини українського суспільства щодо активізації ворожих дій на півдні Херсонщини, а з іншого боку, на, на території Росії є такий собі Ігор Стрілков-Гіркін, який нині відбуває покарання в одній з колоній. Він постійно в своїх дописах стверджує, що є реальна загроза ефективних дій українського війська на території півдня Херсонщини з метою її звільнення, відповідно, походу в бік кримських перешийків. Наскільки це твердження має право на життя і чи насправді ми можемо е, очікувати, що в осяжній перспективі такий процес може відбутися?
В перспективі так, але довгострокові. Давайте будемо реалістами. Наразі говорити про можливість проведення широкомасштабної десантної операції української сторони немає підстав. На жаль, ми маємо вже негативний досвід проведення десантної операції в районі Кринки. Так, у нас була можливість закріплення на плацдармі, розширення його, але, на жаль, знов-таки, от саме той фактор, а саме і в першу чергу географічний, це ширина Дніпра, недостатня кількість плавзасобів, зіграли проти, от, відповідно, Сил оборони України в моменті подальших звільнення окупованих територій Херсонщини. Тому, відповідно, і українська сторона, і російська сторона враховують ті сценарії, і говорити про можливість наразі військового шляху звільнення лівобережжя Херсонщини, пане Владислав, будемо реалістами, немає підстав.
Дякую.
Разом з тим, та, разом з тим, давайте відзначимо ще один момент, який свідчить про те, що це спланований характер провокації російської сторони напередодні зустрічі п'ятнадцятого числа. Сьогодні знов-таки Волошин повідомив про передислокацію додаткових підрозділів окупаційних військ на Запорізькому напрямку. Це в районі Орєхова і Гуляйполя. Це передислокація особового складу і, відповідно, важкої бронетехніки окупантів. Знов-таки мета аналогічна. Росіяни намагаються показати, що вони розглядають невід'ємною частиною Російської Федерації не тільки Херсонську, але, як бачимо, і Запорізьку області. Але знов давайте і називати речі своїми іменами. Реальних тактичних успіхів окупантів практично немає. Є певні просування в районі Кам'янське, але вони в подальшому заблоковані успішними діями Сил оборони України.
Так, і це насправді дуже важливо оцінювати абсолютно раціонально ті процеси, які відбуваються, зокрема на півдні Запорізької області, бо сьогодні зранку я мав змогу побачити декілька дописів в російських зет-пабліках, вони буквально святкують той факт, що російські війська просуваються від Кам'янська до в бік Степногірська, і тобто фактично йдеться про те, що ворог починає виходити на формати, рубежі, позиції, які, з яких він може тримати, в тому числі під вогневим артилерійським контролем передмістя Запоріжжя. Хоча, вочевидь, що цю інформацію не підтверджують українські офіційні джерела, але тим не менш, ситуація на півдні Запорізької області залишається достатньо динамічною, але повністю контрольованою українським військом. Це ми маємо визнати за правду. Ключове. Ключове, заради чого нам варто сьогодні говорити саме в, в такому форматі, процеси, які нині відбуваються на теренах тимчасово окупованого Криму. Що нині Кримський півостров? Е, залізничний логістичний хаб, е, непотопляємий авіаносець, чи, можливо, якийсь інший функціонал є у цій територіальній одиниці саме в контексті російської окупації?
Ну, в першу чергу росіяни намагаються показати, що Крим вже є невід'ємною частиною Російської Федерації, відповідно, саме з цим пов'язані ті плани російського командування щодо збільшення військової присутності російської армії на території Криму. В першу чергу йдеться про посилення систем протиповітряної протиракетної оборони окупантів, враховуючи логістичну залежність Криму. Себто окупанти знов-таки прекрасно розуміють, чим вони можуть стикнутися на тлі посилення можливості Сил оборони України щодо нанесення удару по законних військових цілях на території Криму. А до законних військових цілей, ну, це і відповідна основна логістика Кримський міст. Причому зауважте, пане Владиславе, що після заяв німецької сторони щодо отримання Україною найближчий час не тільки далекобійних е, дронів е, з дальністю ураження більше тисячі п'ятисот кілометрів, але й в першу чергу українських балістичних засобів ураження, а мовиться скорше за все про О Т Р К «Сапсан», більш відомий як Грім два, ситуація може змінитися прямо докорінно. Дальність ураження до п'ятисот кілометрів. І, відповідно, росіяни прекрасно розуміють, що інфраструктура окупаційної армії на території тимчасового Криму опиняється повністю під контролем Сил оборони України. А давайте подивимося, власне, ті навіть події, які відбуваються на території Криму протягом останніх двох місяців. Наразі атаки Сил оборони України з використанням ударних дронів «Бобер» з турбореактивним двигуном. Причому, зауважте, самі росіяни визнають неможливість протидії цим атакам системами П П О. Але, що й характерно, що самі системи П П О стають основною ціллю Сил оборони України і Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Мовиться про те, що ці бобри мають можливість розвивати швидкість до вісімсот кілометрів на годину. Це досить серйозні тактико-технічні характеристики. І е, зауважте, що е, в полі зору Головного управління розвідки Міністерства оборони України, інших складових Сил оборони України, знов-таки знаходяться якраз засоби протиракетної, протиповітряної оборони противника. Статистика. перше липня ГУР повідомила про те, що в Криму було проведена успішна спецоперація, а саме ураження зенитно-ракетно-гарматного комплексу «Панцир С один», причому разом з обслугою Р Л С «Ніобі С В», берегова Р Л С «Печора три», причому це новітні розробки російського В П К, Р Л С «Противник Гає», ну і, як то кажуть, наостанок вишенка на тортик, ще й винищувач Су тридцять на аеродромах в Сакі.
Крім того, до цього в червні Головне управління розвідки Міністерства оборони України так само знищило радари, причому, зауважте, системи С чотириста «Тріумф». Оце досить показово. Це, відповідно, не тільки військові, а й політичні і економічні втрати для росіян, коли е, «Тріумф», аналогів которым нет, виявляється не здатен захистити сам себе. Але крім того, знов-таки під ударами були б дві багатофункціональні Р Л С управління дев'яносто два Н два Е і дві Р Л С виявлення цілі дев'яносто один Н шість Е. Ну і пускова установка до С чотириста. А чому я в так подробицях зупиняюся? Пояснюю, товариство, мовиться про те, що знищується е, активна оборона якраз логістичної складової окупаційної армії, системи протиповітряної протиракетної оборони противника, що дозволяє в подальшому силам оборони України і Головному управлінню розвідки Міністерства оборони України е, е, тримати під ударами практично всі військові летовища, починаючи від Джанкоя, Саки, ну, відповідно, далі Севастополь, е, і е, давати чітко зрозуміти подальший сценарій розвитку подій, а саме знищення основної логістичної складової. Причому, пане Владиславе, шановні телеглядачі, зауважте, на тлі безпрецедентних по успіху атак українських Б П Л А росіяни начебто демонструють договороспроможність, причому подаються як жест доброї волі, пропозиція російського диктатора американському президенту щодо оголошення так званого повітряного перемир'я. Росіяни прекрасно зрозуміли, з чим вони стикнулися. Повна бездіяльність систем П П О і натомість збільшення можливості української сторони щодо ураження логістичної складової російської присутності в Криму. А далі, а далі ніхто не виключає тих сценаріїв про плани Владислава, про які ви говорили. В першу чергу мовиться про військовий характер звільнення окупованих територій.
Тобто, насправді, деякі зет-пропагандисти в Російській Федерації мають абсолютно чітку рацію. Але, тим не менш, давайте деталізуємо все ж таки момент, пов'язаний з руйнацією ворожих систем протиповітряної та протиракетної оборони. Тобто, що відбувається? Фактично, зараз там відбувається вихолащування, чи відбувається певне заміщення тих знищених українськими силами оборони систем П П О за рахунок інших регіонів Російської Федерації?
Перший сценарій. Міняти нема чим. Зауважте, на території Російської Федерації система П П О, за оцінками самих росіян, працює в так званому очаговому режимі. Себто фактично немає загальної системи протиповітряної протиракетної оборони.
А це яскраве свідчення того, що систем П П О практично обмаль. Причому росіяни визнають той факт, що військово-промисловий комплекс не здатен не те, що задовольнити потреби Збройних сил країни-окупанта, але й навіть виконати міжнародні ключові контракти. А зауважте, мовиться про індійський контракт. Він вже двічі пролонгований, мовиться про постачання Індії тих самих систем С чотириста Тріумф. А це втрата вже світового ринку озброєння. Причому, зауважте, С чотириста до останнього часу досить серйозно позиціонувався на міжнародному ринку озброєнь. І неможливість виконання міжнародних контрактів – це не те, що не, навіть не надходження в бюджет, це свідчення недоговороспроможності російської сторони. А погодьтеся, з недоговороспроможним партнером ніхто працювати не буде. І не випадкова зміна риторики Індії, яка спочатку заявила, ми роз-, все розірвали всі військові технічні співпраці зі Сполученими Штатами після введення мит, різко помінялася. Причому помінялася якраз на користь не російського виробника. Оце досить серйозні речі. І, але оце свідчення того, що мовиться саме про вихолощування системи П П О. Якщо такими ударними темпами піде, то відповідно постане питання, що ешелонована система П П О в Криму, а це найбільш прикритий регіон російської присутності на тимчасово окупованих територіях України, виявиться практично беззахисним перед ударами української сторони. І я ще раз підкреслю, це на тлі зростаючих можливостей української сторони щодо нанесення удару по законних військових цілях на території Криму.
Чомусь згадалася Чорнобаївка, славнозвісна, на, да, певною мірою, да, така собі Чорнобаївка два крапка нуль.
Вони, звісно.
Я розумію, що ворожа військова присутність на теренах тимчасово окупованого Криму, вона ґрунтується на трьох китах. Перше – це повітряна складова, авіація, система протиповітряної оборони, це сухопутна компонента і це військово-морська компонента. Що лишилося з тієї самої третьої компоненти на теренах тимчасово окупованого Криму, зокрема на території головної бази російського Чорноморського флоту чи флотилії?
Вона як, як така вже перестала функціонувати. Зауважте, якщо стоїть питання створення військово-морської бази на території окупованих районів Грузії, мовиться про Очамчирі, то це яскраве свідчення того, що Російська Федерація прекрасно розуміє можливості української сторони щодо нанесення удару і по, відповідно, пункту постійного базування залишків Чорноморського флоту Новоросійську. Причому, пане Владиславе, на ці недобрі для росіян думки, їх підштовхують і останні атаки української сторони по військовій інфраструктурі, там саме військова інфраструктура новоросійська. Це, відповідно, склади з паливно-мастильними матеріалами і, відповідно, склади з Б К були накриті. А це свідчення того, що в незалежності від передислокації залишків Чорноморського флоту в бухту Новоросійська, вона залишається законними цілями, ба більше того, якраз е, в моменті досяжності е, знищення плавзасобів. І це відпов... Причому, я, вибачте, я закінчу, е, е, досить красномовна є оцінка британської сторони з приводу подій в Чорноморському флоті. Так от, британська розвідка заявила про те, що військово-морська присутність Російської Федерації знижена до історичного мінімума. Фактично зведена до рівня тих паризьких домовленостей, а я нагадаю, це якраз по підсумках Кримської кампанії, коли Російську Федерацію змусили позбавитися, власне, військово-морської присутності в Чорноморському о, басейні. І до, і...
Тут я маю нагадати нашій аудиторії, це події тисяча вісімсот п'ятдесят третього — тисяча вісімсот п'ятдесят шостого років, на секундочку.
Так, так, саме по цій події.
Да. І це насправді дуже важлива складова.
І історичні паралелі британська сторона проводить не випадково. І основне з приводу можливості, власне, української сторони. Нагадаю, шановні телеглядачі, Велика Британія наразі створює фактично нову військово-політичну вісь. Це трикутник Лондон, Київ, Анкара, де Києву вже відведено ключову роль в моменті якраз протидії Російській Федерації в Чорноморському басейні. Причому Велика Британія, на відміну від інших стратегічних партнерів, основні зусилля направлено якраз на розвиток і В М Ф України, і відповідно підтримки боєздатності підрозділів, які можуть здійснити відповідні операції на території окупованого Криму. Зауважте, не випадково росіян наразі істерика з приводу можливості десантних операцій Кінбурнська коса і, відповідно, на територію окупованого Криму. Це повертаючись знов до вашого питання щодо можливості подібних сценаріїв. Не виключається, причому самі росіяни не виключають можливість подібних операцій.
О, отже, ви думаєте, що не дарма росіяни на території Євпаторійського, Сімферопольського, Чорноморського районів риють окопи безпосередньо на морському узбережжі? Е, намагаються в такий спосіб захиститися від морської десантної операції у виконанні українських сил оборони?
Абсолютно. Абсолютно. Причому, зауважте, це ж не ландшафтне будівництво, правильно, яке має привернути увагу відпочиваючих. Тобто, цілком вони прекрасно розуміють можливість сценарію. Але тепер відпочиваючим Я хотів би зауважити. Причому, ну, на російську ми переходити не будемо, але все одно російськомовний наш сегмент дивиться. За інформацією, власне, безпосередньо окупованого Криму, повітряна тривога не оголошується, щоб не налякати відпочивальників під час курортного сезону. Тому чекайте повідомлень про успішні атаки українських Б П Л А і дивіться уважно в небо, спостерігаючи за цими власноруч, як то кажуть, наживо.
Бо не дарма свого часу президент Володимир Зеленський, звертаючись до кримчан, говорив: тримайтесь чим далі від ворожих, від ворожих військових об'єктів. Це смертельно небезпечно.
Так.
А китайський стратег Сунь Цзи свого часу писав: якщо ти слабкий, покажи свою силу, якщо ти сильний, продемонструй свою слабкість. Я до чого веду?
Так.
Інформаційні вкиди, інформаційні атаки, які є складовою гібридної агресії, яку Російська Федерація розв'язала проти України ще тоді, в лютому дві тисячі чотирнадцятого року. На які зараз Росія робить акценти, на які наративи робить зараз Росія акценти, якщо йдеться про ситуацію на півдні нашої країни, зокрема Херсон, територія тимчасово окупованого Криму та Севастополя. Про що важливо розуміти наша аудиторія?
Перший основний акцент – це невід'ємна частина Російської Федерації і, відповідно, що питання приналежності Крима винесено за дужки. Зауважу. Наразі пропозиція американської сторони щодо так званого замороженого характеру конфлікту. Не мовиться про укладання договіру в класичному розумінні, а це дає українській стороні підставу в історичній перспективі повернення тимчасово окупованих земель. За прикладом Франції, Ельзас, Лотарингія, нагадаю, за сорок років повернулася з німецького панування, і, відповідно, той самий історичний досвід самої Німеччини: за п'ятдесят років об'єдналася країна. Тому, шановні українці, попри всі російські наративи про Крим вернувся в родную гавань, він повернеться в лоно матері України, незважаючи від політичних колізій найближчого десятиліття.
І це насправді важливо. Я пропоную саме на цій натхненній ноті завершити нашу з вами розмову, пане Дмитро. Друзі, звертаюсь до вас. Голос Криму – це голос правди. Підписуйтесь. Ми присутні в усіх соціальних мережах, YouTube, Telegram, TikTok. Ми маємо свій сайт. Приєднуйтесь, бо об'єднані ми сильні. Крим – це Україна. Слава Україні! Пане Дмитро, дякую вам за таку ґрунтовну розмову, аналіз тієї ситуації, що складається на фронті. Дякую, що ви були з нами.
Тримаємо стрій, все буде Україна!